Добрий день, дітки! Малята, чуєте? Хтось до нас завітав у гості. Зараз ми з вами подивимося.
Добрий день, малята!
Добрий день, Катруся!
Малята, я вам принесла цікавий предмет. Відгадайте загадку і дізнайтесь, який. Хто завжди вам правду каже і самим себе покаже. Усі великі і малі себе побачать дійсно в дзеркалі. Правильно, малята. Подивіться, яке воно гарне. А ви всі вже взяли для себе дзеркальце? Давайте заглянемо в нього. Кого ви там побачили? Вірно, себе. Подивіться в дзеркальце. Що ви побачили? Молодці! Своє обличчя. А що у кожного з нас на обличчі? Зараз я буду вам читати загадки забавлянки про частини обличчя. А ви, дивлячись в дзеркальце, спробуйте їх відгадати.
Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята, у них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота: не балакай з повним ротом.
Дітки, а тепер скажіть, що потрібно людині, щоб побачити все навкруги, що нас оточує? Вірно, нам потрібні оченята. Чим ми чуємо різні звуки, розмови людей, музику, звук транспорту або спів пташок? Молодці! Звичайно, вушка.
А чим ми відчуваємо різні запахи? Запах духмяної випічки, парфумів або квітучих квітів. Ну, правильно, звичайно ж, це носиком. А за допомогою чому ми розмовляємо, співаємо та їмо? Вірно, малята, за допомогою ротика. Зубками ми кусаємо та жуємо їжу. Малята, а ще за допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солоний, солодкий, гіркий та кислий. Це, малята, я розгледіла в маленькому дзеркальці. А в мене ще є велике, в якому кожна людина може побачити всі свої частини тіла. Але спочатку ми порухаємося.
Знову дощик накрапає у моє вікно, і немає, і немає сонечка давно. Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема. Заховалось в синім небі сонечко моє. Більше дощика не треба, сонце, де ти є? Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Малята, ви дуже чудово порухалися.
Давайте розглянемо себе у велике дзеркало.
Велике дзеркало. Таке велике, що може показати нас на весь зріст. У ньому кожен зможе побачити свої всі частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги.
Ну а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Усе вміє наше тіло». Я буду вам читати віршик, а ви слухайте його уважно. Виконуйте відповідні рухи за згаданими частинами тіла та відповідайте на запитання. Вміють добре наші діти головою покрутити, нею з боку в бік хитати можуть діточки малята. Похитайте голівками.
Молодці! Малята, а що можна робити головою? Правильно, головою можна хитати, крутити, нахиляти, піднімати і опускати. Слухаємо далі. Ставлять ніженьку малята на носочок і на п'ятку. Ніжки спритні і швидкі мають наші малюки. Дітки, потупайте зараз ніжками. Походіть на шпиньках, навіть можете трошки побігати. А що вміють наші ніжки?
Можна я скажу?
Дійсно, Катруся, можна.
Наші ніжки вміють стрибати, гуляти, тупати, крокувати і танцювати.
Малята, а ми продовжуємо далі. Гарні ручки дітки мають, ними весело плескають. Вгору ручки ми здійняли і за спинками сховали. Малята, а хто з вас вміє міцно стискати ручки в кулачок? Давайте покажемо, як ми миємо ручки. Розумничка, Катруся, ти все правильно робиш. Катруся, розкажи нам з малятами, які ще справи допомагають нам робити ручки.
Ручки нам допомагають малювати, тримати різні речі, гратися іграшками, причісуватися, зачиняти і відчиняти двері. Дітки, а я також хочу з вами пограти в цікаву гру, яка називається «Ручки, ніжки». Малята, ви відповідаєте на запитання, які я задаватиму вам, називаючи відповідну частину тіла. На чому у нас п'ятки? Правильно, на ніжках. На чому є долоньки? Вірно, на ручках. А чим ми бігаємо та стрибаємо? Дійсно, ніжками. А що можна стиснути в кулачок? Молодці, ручки. А тепер таке важке запитання. На чому є пальчики? Міркуємо.
Ви все знали. Правильно, на ручках і на ніжках. А чим ми беремо чашку, ложку? Правильно, ручками.
Молодці, малята! Катруся, дійсно гарна гра. Дітки, а як ви гадаєте, тіло кожної людини, і дорослого, і дитини, хоче бути хворим, кволим чи міцним і здоровим? Правильно, міцним і здоровим. А що ж ми будемо робити, щоб наше тіло було здоровим, міцним, бадьорим та добре почувалося? Зараз ми з вами і відповімо на це запитання. Я вам буду задавати запитання, а ви відповіді, так чи ні. Щоб наше тіло було бадьорим, ми гуляємо на свіжому повітрі. Так чи ні? Правильно, так. Ми будемо добре їсти, так чи ні? Молодці, так. Ми будемо мити ручки, ніжки, вмиватися і купатися. Так, ми будемо їсти немиті фрукти. Молодці. Ні. Дітки, ви дуже уважні. Ми будемо робити ранкову зарядку. Так. Ми будемо смоктати пальці.
Ні-ні-ні-ні.
Ми будемо міцно спати вночі. Молодці! Так. Як гарно, дітки, що ви здорові, веселі, бадьорі. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру зі своїми оченятами.
Малята, наша зустріч вже підійшла до кінця. І нам час вже з вами прощатися. До побачення, малята! До побачення, Катрусю!